Зараз думаємо вже про новий опалювальний сезон, і дійсно тут ми маємо працювати в двох напрямках. Перше, ми маємо все ж таки відновлювати все, що було ворогом зруйновано або пошкоджено, і в тому числі великі енергетичні там об'єкти, оскільки зараз повністю від них відмовитися для нас це буде досить важко і відповідно проблематично. Поряд із цим ми маємо думати про запровадження дійсно новітніх технологій і фактично децентралізації і електропостачання, і енергопостачання, і відповідно теплопостачання, що вже в принципі реалізується, просто не в таких масштабах, та мають відповідно стояти, застосовуватися когенераційні установки, які на потужностях цієї, тобто станції, виробляють електроенергію як мінімум на власні потреби, щоб вона не зупинялася, щоб вона була автономною. І третє питання – це газотурбінні установки. Для їх монтажу потрібна досить велика кількість часу і відповідно коштів. І вони там виробляють електроенергію в більшій кількості, це може бути 5 мегаватт, може бути 20, може бути 50 і 100 навіть мегаватт. При тому, що вся Харківська там область споживає влітку приблизно 700 мегаватт електроенергії разом із містом Харковом. Це якщо зовсім без обмежень з усією, тобто промисловістю тощо. Взимку це приблизно 850-900 мегаватт електроенергії. Тому ці установки можуть забезпечити потребу не лише міста Харкова, а й там області, населених пунктів області. Фактично на власну електрогенерацію ми не вимушені будемо запозичувати її з